З початком повномасштабної війни кількість благодійних фондів в Україні, як і масштаби їхньої діяльності, збільшилися у рази. Лише на Волині кількість активних благодійних організацій зросла удвічі, а сума залученої допомоги у десяток разів порівняно з дві тисячі двадцять першим роком. Syla Pravdy у партнерстві з інструментом для дослідження ринків YC Market порахувала, скільки допомоги зібрали впродовж першого року Великої війни волинські благодійні фонди і куди її спрямували. Це програма «Новини з тилу». Вмощуйтеся зручніше і не забудьте підписатися на канал Сили Правди, аби не пропустити якісний україномовний контент. У перший рік повномасштабної війни благодійні фонди Волині зібрали допомоги на понад півмільярда гривень. Ми проаналізували подані до податкової фінансові звіти більше як півсотні благодійних фондів Волинської області та поспілкувалися із найбільшими з них. Все для того, аби ви могли дізнатися про такі ініціативи, звернутися до них в разі потреби або вирішити, кому краще довіритися у контексті допомоги зе ес у. А зараз важливе уточнення. Сьогодні ми не говоритимемо про такі ініціативи, які працюють у форматі громадських організацій або як самостійні волонтери, адже визначити їхню точну кількість та фінансові показники неможливо. Лише про ті фонди, які регулярно подають фінансову звітність. Поїхали! Отже, серед абсолютних лідерів за сумою зібраної допомоги фонд «Добра справа». Організація налічує більше тисячі волонтерів і акумулювала у дві тисячі двадцять другому році сто сімдесят шість мільйонів гривень. Кошти витрачали на допомогу військовим, вимушеним переселенцям і взагалі тим, хто її потребує.
За період нашої такої роботи з моменту почаття, початку військового вторгнення на територію України Російської Федерації нами було передано для військовослужбовців, для волонтерів більше, ніж шістсот сорок вісім автомобілів. Це на сьогоднішній день. Грузи, які було перенаправлено, це вже сягає за, ну, десь за десятки, сотні тисяч. Всю е, лінію зіткнення з російськими військами ми осягаємо. Е, кожного дня в нас грузиться біля, е, щоб ви розуміли, це так, е, п'ять-шість бусів, мінімум по три тони. Це які їдуть на схід.
Однак без ложки дьогтю не обійшлося. Екс-керівника організації Юрія Сливу судили за переправлення за кордон військовозобов'язаних чоловіків. Таким чином Україну покинули більше двохсот осіб. Засновника доброї справи Андрія Лінника також судять із тих же причин. Крім того, фонд підозрювали у продажі бронежилетів. Нині організація ще оговтується від скандалу, втім продовжує працювати.
Ну, я дізнався про це, коли вже було заведено кримінальну справу. Коли у нас тут прийшли люди з відповідних органів, робили обшук. Людина на двадцять чотири години на добу мала під рукою печатку, мала бланки, то що тут? І вона навіть не, не заходила, та ситуація, сюди в фонд. Вона угу.
Робилось за межами фонду. Да, зараз його це все не, ну, не розділиш від фонду, бо це був директор фонду, і так, ну, це на совісті кожного з нас. Він не в фонді. Там був вирок суду, людина понесла покарання, але це величезне пятно на фонд.
За словами адміністраторки Лілії Ситник, найбільшу пожертву фонд отримав на початку війни.
Це був, він являється, мені здається, пастор Української православної церкви, тільки в Америці. Це було на початках, це було тридцять тисяч доларів. Мало того, що він ще відправив два чи три контейнера в той момент, які пливли е, три місяці, то це ще, окрім цього, він сказав, а кажу, а, а що це? <laughs> Я така, що з ними робити? А він такий каже, ну купіть хлопцям там машину, що там треба ще купити, бронежилети їм купіть.
Другим із бюджетом у понад сімдесят мільйонів гривень у дві тисячі двадцять другому році став благодійний фонд «Віримо в Україну». Його засновником є нещодавно звільнений заступник голови Волинської обласної державної адміністрації Юрій Гупало. Подейкують, що це пов'язано із кримінальним провадженням, в якому він фігурує. Керівником організації є професор, колишній декан Волинського національного університету імені Лесі Українки Анатолій Шваб.
Ми почали ініціювати різні напрямки роботи. Це допомога насамперед Збройним силам. Пізніше ми розширили свою діяльність для допомоги постраждалих районів. Це були ті райони, де ведуться активні військові дії. Це і Харківщина, це Чернігівщина, це Київщина. Ми організували достатньо масштабну акцію по забезпеченню вимушено переміщених осіб завдяки, знову ж таки, нашим партнерам, офіційним представникам якого ми є, це World Central Kitchen, про який я згадував. Ми, напевно, забезпечили всю область і забезпечили чи двічі на місяць продуктовими наборами, які були розраховані на два-три тижні, тобто для середньої сім'ї.
Третім за обсягом зібраної допомоги у дві тисячі двадцять другому році став волонтерський штаб «Ангар». Він утворився на основі творчого об'єднання «Гармидер», мистецького об'єднання «Стендаль» та благодійного фонду «Співдружність Волинь». Згодом до волонтерів доєдналися ще дві благодійні організації – «Ангар Україна» та «Кітики». Керівницею штабу є лучанка Ольга Валянік. У перший рік повномасштабної війни її команда зібрала на потреби військових більше шістдесяти дев'яти мільйонів гривень.
На початку повномасштабного вторгнення ми ще займалися допомогою вимушено переміщеним людям, тобто тим, хто виїхав із зони війни. Потім, зрештою, вирішили кинути всі свої сили на допомогу силам оборони України. І спеціалізовано профілюємося, власне, на закупівлі техніки. Спочатку ми працювали з автівками, тепловізорами, дронами, тактичною медициною, прицілами, старлінками, екофлоу, зв'язок. Так? А нині ми скоротили трошки свою діяльність, трошки вище почали заходити. Зараз у нас залишилися Дрони – це мавіки, мавіки з тепловізорами та еф пі ві-дрони різних типів та різних видів. Залишилася тактична медицина, бо розуміємо, що забезпечення тактичною медициною є досить на нехорошому, скажімо так, рівні. EcoFlow та Starlink, тобто такі речі, які підтримують зв'язок.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» у дві тисячі двадцять другому році зібрав понад п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. Бюджет організації, засновником якої є представник Луцька у Верховній Раді, зріс у чотири рази у порівнянні з дві тисячі двадцять першим.
Ми відправили буквально за перші місяці війни більше вісімсот тонн допомоги тим людям, які цього потребували. І вже на місцях волонтери, люди небайдужі цю допомогу отримували, розподіляли і доставляли в навіть окуповані містечка. Для прикладу, всім відомий Макарів. В перший місяць нам вдалося кілька машин туди доставити гуманітарної допомоги.
У більш мирні часи під час виборчих кампаній іменний фонд часто використовували для політичного піару. Після повномасштабного вторгнення про фонд «Тільки разом» чути значно частіше, ніж видно Ігоря Палицю у парламенті. Замикає п'ятірку лідерів за обсягами зібраної допомоги у перший рік Великої війни благодійний фонд «Карітас-Волинь». Їхній дохід становив майже п'ятдесят мільйонів гривень. Організація збільшила фінансову активність у двадцять разів. Наразі на Волині функціонує майже десять осередків організації, ще кілька на Рівненщині.
Ми допомагаємо вимушено переміщеним особам і сім'ям, які постраждали внаслідок війни. Це є надання психологічної допомоги, консультаційна допомога. Людина приходить з якимись проблемами, і в нас є відповідні люди, які надають консультацію, в чому ми можемо їм допомогти. Комусь з працевлаштуванням, комусь треба оформити якісь документи, комусь треба якусь допомогу дати конкретну.
Всеукраїнський благодійний фонд «Наші люди» створили бізнесмени із Донеччини. Попри те, що організація зібрала у дві тисячі двадцять другому році майже сорок шість мільйонів гривень, інформації про її діяльність у мережі досить мало. Сконтактувати з фондом не вдалося. Втім, на сторінці організації є кілька постів дві тисячі двадцять другого року, де в основному йдеться про допомогу переселенцям. Благодійний фонд «Волинь-дві тисячі чотирнадцять» у перший рік повномасштабної війни зібрав майже двадцять три мільйони гривень. За рік до того їхній бюджет становив всього сімсот шістдесят чотири тисячі гривень. Фундаторами організації є засновник групи компаній «Вілія» Євген Дудка, співвласник міжнародної компанії «Модерн Експо» Петро Пилипюк та засновник «КамАЗ-Агро» Олександр Андріанов з Рівненщини.
Є певні донати, в нас є е, пул наших волинських соціально відповідальних підприємств, які приймають рішення на правлінні фонду е, спрямувати кошти на якісь певні цілі. І якщо вони приймають рішення, бачать, що є в чомусь потреба, то, відповідно, вони скидаються. Це не громадяни, а люди, а безпосередньо потужний бізнес вони скидаються і за ті кошти купують те, що потрібно для оборони держави.
Майже сімнадцять мільйонів гривень у дві тисячі двадцять другому зібрав Волинський обласний фонд «Відкриті двері». Організацію заснували лучанин Анатолій Шевчук, ірландець Джеймс Тимофій Слоан та британець Роберт Карсон. Здебільшого фонд допомагає знедоленим дітям. Одним з найбільших проєктів організації є облаштування сучасної садиби для тимчасового перебування дітей. Відомо також, що фонд свого часу відкрив благодійну кімнату, де нужденні могли безкоштовно отримати необхідні речі. Однак невдовзі на організацію посипалася критика. У місцевих медіа з'явилася інформація про те, що організація нібито продавала привезені з-за кордону під виглядом гуманітарки речі. Обережно, на дорогах ями.
Та ще й суцільний каток, нічим не посипали.
А хто отримує цю дорогу?
Не знаю, але вона тут, походу, не одна така. Чим займається утримувач? До речі, це тема для розслідування.
Невже влада не може найняти нормального підрядника?
А вони є?
Та є, можна глянути всіх підрядників, які працюють в цій галузі.
А як?
Є Control Market в поміч. Дуже зручний інструмент для пошуку інформації про компанії, які працюють в певних галузях економіки, їхні фінансові результати та контакти. Можна дивитися по конкретному регіону чи населеному пункту, участі в тендерах, наявності транспорту і так далі.
Прикольно. Приїдемо з цього завдання, треба цим зайнятися.
Інші чотири десятки благодійних організацій, які відзвітувалися за дві тисячі двадцять другий рік, разом акумулювали майже шістдесят п'ять мільйонів гривень. Це, зокрема, благодійні фонди «Рутс», «Європейський дім», Фонд боротьби з раком, «Бісейф», а також «Старе місто Луцьк», де працює інклюзивна кав'ярня.
Перші дні, коли це і коли так люди дуже згуртувалися, то і оця площа була повністю заповнена автомобілями, які їхали на схід. І бувало таке, що коли привозиш допомогу, ніхто її навіть униз не сюди не спускав, просто перегружалося і перегружалося. Не можна ще й забувати про цивільне населення. От зараз наші партнери, волонтери працюють на сході, де біля Покровська, де жодне, жодна будівля не вціліла, і ми, нам тиждень треба на те, щоб назбирати матеріалу, це і цвяхи, і шурупи, і чим забивати вікна, тому що вони залишились на тиждень для того, щоб допомогти там людям хоча б якось трошки перезимувати.
Продовжив свою роботу Волинський обласний благодійний фонд «Дитяча місія Україна», який очолює лучанка Людмила Лонюк. У перший рік повномасштабного вторгнення їхній бюджет становив сім мільйонів гривень. Приблизно на тому ж рівні, що й у дві тисячі двадцять першому. Місією організації є підтримка нужденних. Також вона тривалий час допомагає медичним та навчальним закладам області. Демонструють активність під час війни і благодійні організації, що пов'язані з іншими волинськими політиками. Так, фонд «Велнес» колишнього нардепа Сергія Мартиняка отримав шість і шість мільйона гривень, фонд «Патріоти Волині» чинного народного депутата Степана Івахіва – п'ять мільйонів.
Раніше бренди фондів «Обранці», як і ще один нардеп з Луцька Ігор Палиця, використовували під час передвиборчих кампаній. Під час повномасштабного вторгнення інформації про їхні активності в засобах масової інформації мало. Благодійний фонд «Робимо добро дітям» утворився після початку повномасштабної війни. Підприємиця Тетяна Дончева вирішила допомагати дітям, які постраждали від російської агресії, бо й сама виховує трьох.
Але я захотіла суто з дітьми працювати, тому що ну, мені якось як матері таке защемило в серці саме за дітей-біженців. І сестра мого чоловіка з Нью-Джерсі теж роз, вирішила підключитися, вони нам теж дуже допомагають, присилають так само там і одяг, навіть військовим кофти ми такі теплі ми дуже багато вже відправили. Якось не можу сказати, що ми займаємося суто дітьми, тому що це і люди і старшого похилого віку, і дітки з інвалідністю, і дітки військ... загиблих наших і зниклих безвісті воїнів. Ми вже другий рік допомагаємо, організовуємо їм святкування на передноворічні.
Активно допомагає військовим та постраждалим від війни і благодійний фонд «Бусінка», який очолює Вікторія Ковальчук. У фонді офіційно працює шість волонтерів, які доставляють у зону бойових дій тонни допомоги.
Було так, що навіть ми приїхали, ми навіть не перепочивали, відразу поїхали на передову і розвозили допомогу. Це понад добу ми працювали взагалі без перепочинку.
Благодійний фонд Роксолани Несторук створений у дві тисячі двадцять першому році. Спочатку діяльність була спрямована на допомогу онкохворим дітям, а після повномасштабного вторгнення основним вектором роботи стала допомога військовим. І хоча це іменний фонд, проте до справ долучається з десяток водіїв-волонтерів. Вони привозять гуманітарні вантажі з-за кордону і доставляють необхідне на фронт. Нині, розповідає Роксолана Несторук, вирішили зосередитися на забезпеченні військовим спорядженням і медикаментами.
Благодійний фонд займається в основному тактичною медициною і амуніцією, також технікою, яка спрямована напряму на нашу перемогу. Це дрони і, можливо, навіть рації були останній час.
Повномасштабне вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році мобілізувало та активізувало волонтерське середовище в Україні і на Волині. На кінець дві тисячі двадцять першого року у Волинській області було офіційно зареєстровано близько трьохсот вісімдесяти благодійних організацій. Із них лише тридцять-сорок демонстрували хоч якусь діяльність. Впродовж майже двох років війни зареєструвалося ще майже три сотні організацій. Точно порахувати масштаби ресурсів, які вдалося мобілізувати волинянам на підтримку армії та постраждалим від війни, підрахувати неможливо. Проте це точно сотні мільйонів гривень. У коментарях до цього відео напишіть, які ще благодійні організації заслуговують, щоб про них розказати. І обов'язково задонатьте волонтерам на всілякі гаджети, які роблять смерть окупантам. Перевірте, чи підписані на канал Syla Pravdy, щоб не пропустити наступний випуск новин з тилу. Або ж розслідування про тих, хто тягне з бюджету. Якщо хочете і можете підтримати наше медіа, то лінк з реквізитами в описі до відео. Побачимось!